Уявіть матеріал, який коштує дорожче за золото, платину і більшість дорогоцінних каменів. Його не добувають у шахтах, його не виплавляють у печах. Це деревина. І вона найдорожча на планеті. Її назва – кіннам. Це вищий сорт агарового дерева, прославлений своїм глибоким східним ароматом. Найбільші парфумерні компанії світу полюють за кіннамом. Прикраси з нього мають аромат, який неможливо описати словами. Росте він лише в окремих регіонах Південно-Східної Азії. І навіть звичайне агарове дерево вже неймовірно дороге. Та не кожен агар може стати кіннамом. Дерево набуває справжньої цінності лише тоді, коли його стовбур уражає особливий вид плісняви. У відповідь деревина повільно твердне і насичується смолою. Ця смола – захисна реакція дерева. І водночас джерело складного аромату з нотами фруктів, ванілі, мускусу, смоли та тліючого вугілля.